Я хочу звернутися від імені нашого товариства до жителів нашої області. З метою недопущення різного роду провокацій ми в черговий раз інформуємо, спробуємо проінформувати вас щодо причин застосування графіків погодинних відключень. Внаслідок неодноразових ворожих атак на об'єкти енергетичної інфраструктури України в енергосистемі спостерігається дефіцит потужності. Ударами у двадцять другому році ворог наніс пошкодження нашим розподільчим мережам, ремонти, які досі тривають. В цьому році удару зазнали об'єкти генерації. Ситуація в енергосистемі України стабільна, важка, але енергетики роблять все можливе для, для того, щоб знайти рішення виходу з цієї ситуації. Обсяги обмеження у споживанні електричної енергії для кожної області визначають виключно ПрАТ НЕК «Укренерго». Згідно положень кодексів системи розподілу та системи передачі, розпорядження чергового диспетчера ПрАТ НЕК «Укренерго» підлягають беззаперечному виконанню. Тому наше товариство зобов'язане виконувати команди регіональних диспетчерських центрів ПрАТ НЕК «Укренерго» щодо ведення графіків погодинних відключень, в тому числі змін, оперативно доведених до наших диспетчерських центрів. Тому графіки можуть змінюватися. Чому іще графіки можуть змінюватися? Перша причина – це те, що накази від «Укренерго» поступають на протязі доби неочікувано. Ми не очікуємо цих команд, ми не знаємо, коли вони будуть. Коли поступає команда, нам на її виконання дається десять хвилин. За десять хвилин наші диспетчери мають переробити той підготовлений графік, який ми вам викладаємо на наші офіційні сторінки. Зміни потрібно провести на протязі десяти хвилин. Є ще технологічні проблеми. Ми не можемо, наприклад, одночасно виключати або вмикати деякі черги, тому що до тих черг прив'язані об'єкти критичної е, інфраструктури. Ми е, за весь цей час, ви ж бачите, що у нас в місті нема проблем з водою. Водоканал ми не вимикаємо, але вони точно так же, як і всі інші, знаходяться на якійсь черзі. І цю чергу не можна вимикати. Ну, наприклад, не можна вимикати третю і п'яту. Тоді е, полетять наші, відключаться лікарні і так далі. Дуже багато е, обмежень, які стоять перед нашими диспетчерами. Все це вони мають прийняти рішення на протязі десяти хвилин. І ще одна така велика проблема, яка у нас уже на, на даний момент стається все частіше і частіше. Від постійних вимикань у нас виходять із ладу вимикачі. На ремонт вимикача уходить двадцять, ну, двадцять п'ять хвилин. І тому, коли у вас мали включити або, або виклю-, вимкнути, а у вас двадцять хвилин нема, ну, ребят, це у нас Полетів вимикач. Це обладнання не пристосовано для постійних відключень. До того ж, в літній період у нас завжди заплановано дуже багато ремонтних робіт. Ремонтні роботи продовжуються постійно, і ми маємо, диспетчера мають іще враховувати те, що при проведенні деяких ремонтних робіт потрібне резервне живлення. Тобто якісь об'єкти ми не можемо вимкнути із-за того, що там йдуть доволі такі важкі і серйозні ремонтні роботи. В такому режимі ми працюємо вже другий місяць двадцять чотири на сім. Це ті причини, по яких можуть бути несостиковки в графіку. Я звертаюсь до жителів області. Почуйте нас. Ми живемо на тих же самих чергах. Нема у нас ніяких черг, які в кращому положенні, крім тих, де із-за технологічних проблем, тобто і ми не можемо їх вимикати так часто, як інші, тому що до них прив'язані об'єкти критичної інфраструктури.